Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас дуже така смачна буде страва і незвична. Я завжди так кажу, але це дійсно страва незвична. Ми сьогодні приготуємо з вами такий екстремальний борщ. Він є минулорічний на каналі. Я хочу знову показати для нових підписників, для тих, хто не бачив, і щоб ви не шукали, я знову хочу вам показати цей екстремальний борщ. Що це за борщ? Дивіться, ми живемо в такий час, що можемо бути без світла, без газу, без морозильних камер. Тому нам потрібно зробити такі заготовочки. Зараз я вам покажу їх. Ось вони стоять переді мною. Це такі обов'язкові заготовочки. Я вам розповім, що це за така обов'язкова заготовочка, як мінімум. Теж минулорічне в мене є відео, я робила всі ті самі заготовочки, що цього року. І в мене є там огляд, я можу скинути посилання, кому потрібно. Є такий огляд самих таких універсальних і необхідних заготівочок. І зараз я наголошую, дівчатка, хто готує, хто консервує, поки ще сезон, поки ще тепло, різні овочі достатньо на базарі. На морозильну камеру сильно нам сподіватись не бажано, тому що ми не знаємо, буде в нас світло чи не буде світла. Тому все в баночку, все, що можна, в баночку. Що хочу показати? Універсальна капуста для борщу. Я показувала, це саме остання з заготовочок моїх, така фінальна, можна сказати. Вона, ця заготовочка, і для борщу, і для соляночки. Можете просто відкрити, підігріти, просто так з'їсти, навіть холодно. Якщо немає світла, немає газу, відкрили баночку, взяли кусочок хлібця і поїли. Якщо у вас є курине філе або яке друге м'ясо, можна його підсмажити, додати цю капусточку, буде вам дуже смачна солянка. Якщо ви хочете пиріжечка чи пирога, вареники ні, тому що тут, ну, така грубіша ця частинка. А в пироги і пиріжки просто на друшлячок, щоб рідина, тому що все-таки воно ж у томаті є рідини трішечки, просто злили і все, постояло, і вам в пироги готова начинка. Дуже-дуже смачне. Друга така дуже-дуже класна заготовочка – це квасолька. Теж, і, до речі, всі ці заготовки робіть, щоб вони були смачні вже в баночці, щоб вони були як самодостатня страва, кожна окремо. Дивіться, квасоля, перець, морква, цибуля, помідори і олія. Все тут є. Відкриваєте баночку, чи то в суп, чи то в борщ, чи то в вінігрет, чи то як салат, просто як салатик до картоплі чи до каші, а ні, просто взяли хлібець, взяли ложечку, поїли і ви ситі.
І в нашій сім'ї це обов'язково вже десятками років. І світло було, і газ було, все було. Я себе дуже часто недобре почувала, тому могли самі діти відкрити, в каструльку вкинути і мали борщ. Так, далі йдемо. Бурячок. Буряк можна потерти на терку, тільки теж не на дуже дрібненько, або порізати соломкою по бажанню. Морква, цибуля, перець, томат і бурячок. Сам по собі дуже смачний, можна просто так їсти, можна додати в борщик, а можна до кашки, як до гарніру, як салатик. І ще одна така заготовочка ми з вами робили. Смажили дрібну моркву і всяку таку нездалу цибульку і заливали смальцем. Це воно смальці. Колір ніби вершкове масло. Воно захололо і ось таке воно. О. Оце все, що ми сьогодні, з чого приготуємо сьогодні борщ. Уже каструльку я поставила. У мене каструлька, ось маємо каструльку. У мене тут 4 літри, 4-літрова каструлька, але оце все, що баночки я повідкриваю, вони на 6-літрову каструльку. Якщо у вас 6-літрова каструлька, ви додаєте 4,5 літри води, і єдине, що вам потрібно, це щоб закипіла. От водичка, поки я додам, тому що малувато. Ось так, 2,5 літри, щоб було. І поки водичка закипає, прикручуємо газ і самі відкриваємо баночки. Так, вода гарно закипіла. І ось дивіться, кидаємо все відразу. Кидаємо, це у нас капусточка. Пам'ятаємо, що воно у нас вже все готове. Нам потрібно, щоб воно декілька хвилин прокипіло просто разом. Засмажку ми не додаємо, тому що тут є все. Квасолька. Варимо борщ без м'яса і без картоплі. Це борщ екстремальний. Так, і додаємо бурячок. І провіряємо на густоту. Звичайний борщ звичайної густоти. Ось так, дивіться. Такий, як ми взагалі варимо. І колір, дивіться, червоний колір. Накриваємо кришечкою. І хвилин 15 на невеличкому вогні потрібно, щоб він проготувався. Ось і все. Засмажки ми сюди не смажимо.
Я хотіла вам взагалі показати, як приготувати екстремальний борщ без газу і без світла, просто на кабички. І ви знаєте, по-перше, ще дуже спекотно на дворі, у нас дуже жарко на дворі, щоб робити кабичку. Тому що я хотіла не на мангалі, який у нас є, а просто показати, як, щоб ви не боялися, тому що той, хто пройшов окупацію, він вже знає, як це. Я знаю, що у Бучі там, ну, перші, одні з перших вони попали під всю цю війну таку страшнючу, перші пізнали, що це таке. І ви знаєте, наскільки люди згуртувалися, самі не підозрюючи, не знаючи і не вміючи. І от так саме життя підсказало їх, і Господь надумав, десь знайшлася цегла, десь в когось знайшлися великі каструлі, хтось зносив крупу, в когось була картопля, і вони навіть не виходячи там, я знаю, така, є такий як житлово-комунальний такий комплекс здоровий, і там декілька будинків кругом, так вони розташовані так навкруги, <clears throat> і огорожені. То вони навіть не виходили, тому що там бродили окупанти, то вони туди не виходили, а в себе у дворі розводили багаття, отакі, робили таку кабичку собі невеличку, і там готували їсти з того, що в них є. І старі, і діти, і молоді, і всі згуртувалися наскільки, що ніхто їх не гуртував. От просто такий інстинкт самозбереження, отак він підсказав їм. Тому хотілося мені показати вам, як це можна зробити, наприклад, цеглу поставити просто це на цеглу, якесь там сміттячко, якісь папірці, закип'ятити воду, зробити це. Але хто дивиться мої відео, той бачить, що біля нас тут організація одна, і якщо я буду це робити, то вони мене просто не зрозуміють <laughs> або я їх налякаю. То я все-таки вирішила показати, як це робиться на плиті, на газу, але ж так можна зробити. Ми такі заправки відправляли хлопцям минулий рік, всю осінь і півзими відправляли їм. Вони саме так і робили. На отаких кабичках, де в них там було, на чому вони готували, вони просто кип'ятили воду. Але коли була тушонка, вони додавали туди ще тушонку, і був дуже смачний гарячий борщ. Нічого, що без картоплі, нічого, що засмажку вони не смажили, бо не було на чому, не було як. Але це було смачно і все-таки це був борщ. Ось так закипає він у нас, і з цього моменту хвилин 10-15, не більше. Ну, ось і все. Борщ прокипів, скільки нам потрібно. Дивіться, якої він густоти. І нічого, що в ньому немає м'яса, в ньому є квасоля. Немає картоплі, теж таке буває, але це гаряча страва.
Скуштувала на смак, мені не вистачає солі, але якщо у вас солі немає при собі, тут достатньо все просолене, так що воно не зовсім не солене, воно не досолене. І ось тепер дивіться, ще одна заготовочка. Це смалець із пересмаженою цибулькою і морквою. От тепер беремо 2 ложечки оцієї смакоти і для тривкості додаємо. І в нас смак смаженого сала, ніби засмажка на салі. Ось такі 2 ложечки додаємо. І ще декілька хвилиночок, щоб воно закипіло, прокипіло. І все. І вимикаємо, і борщик наш готовий. На цьому етапі, якщо ви є у вас десь поряд там петрушка, чесничок чи кріп, можете додати. Якщо немає, це теж добра страва. Є сметанка, додайте сметанки, потім вже в тарілочку. А якщо ні, то це вже вам готовий борщик. Гарного кольору подивіться. Дивіться. Звичайно, дуже гарного кольору. Засмажку ми не смажили. Ось так, дивіться. Дуже все смачне і пахуче, і гарне. І пахне самим справжнім борщом, ніби засмажений таким салком. Так що хвилиночку вимикаємо і насипаємо. Зробимо більше вогонь трішечки і 5 хвилиночок. Все у нас готово. Насипаємо. А пахне, це вам не передати словами. Пахне так, ніби дійсно на кабички зварений і з салом засмажений. Ви погляньте. Гляньте. Густенький, смачненький борщик. Є можливість. Додаємо петрушечку. Отак. Є перчик, є чесничок, є у вас сметанка, то взагалі гарно. Ось так. Без м'яса, без засмажки, без картоплі. Швидкий отакий борщ. І тому я хочу мотивувати вас І сказати вам: не бійтеся, тримаймося разом. Все буде добре, віримо в перемогу. Не впадайте у відчай. І що у вас є, з того готуйте. Зараз є ще можливість приготувати такі заготовочки. Різні такі, в мене є багато на каналі. Є рисова каша така, як написано в мене там сніданок студента. Дуже гарна така каша. І різні каші в нас є там на каналі, і перлова каша, гречана каша, і з м'ясом, і без м'яса, які в духовці вони смажені, і в баночки закручені, які можна в супі просто так їсти. Дивіться, шукайте, робіть, знаходьте і готуйте, і діліться і рецептами, і діліться тим, що приготували, і тримаємося. Ми українці. Давайте станемо добрішими, щедрішими, і все в нас буде добре. А з вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас завжди на своєму каналі. Пишіть коментарі, обов'язково, мені дуже цікаво. І хай Бог благословляє кожного з вас і береже. І віримо в перемогу, і віримо Господу, що Він нам допоможе. І дякуємо нашому ЗСУ, кожному воїну, захиснику і захисниці. Нехай Божий покров буде над кожним з них, тому що від Господа і від них залежить наше майбутнє життя. З вами була Любов.